Дитячі худі Crane, рукавчик манжетик, знизу манжетик, без флісу, сто шістнадцять сантиметрів. Рукавчик манжетик, знизу резинка, всередині фліс, присутній невеличкий карманчик, на зріст сто сорок шість сто п'ятдесят два. Рукавчик манжетик, присутні карманчики, на замочку, всередині двонитка сто тридцять чотири сантиметри. На сто сорок шість сто п'ятдесят два, на сім-вісім років двонитка, на замочку, присутні збоку карманчики, всередині фліс, на сто двадцять два сто двадцять вісім, сто сорок шість сто п'ятдесят два, всередині на флісі сто п'ятдесят два сантиметри. Та в упаковочках на чотири-п'ять років без флісу, дев'ять десять на замочку кофтинка, всередині фліс, дев'ять десять років на замочку з капюшончиком всередині фліс, дев'ять десять, дев'ять десять на флісі на замочку, одинадцять дванадцять, сім вісім та сім вісім.